Вправа вісім двадцять два. Чисельник дробу на п'ять менше від знаменника. Якщо до чисельника додати чотирнадцять, а від знаменника відняти один, то одержимо дріб, обернений даному. Знайдіть поточний дріб. Ну що ж, як знайти? Давайте ми позначимо через х одну із шуканих величин. В даному випадку, напевно, знаменник. Записуємо тоді, що нехай, нехай знаменник дробу х. Так? Тоді його чисельник, сказано на п'ять менше, то це буде х мінус п'ять. Є? Ну що ж, тоді складаємо умову. Що ми одержимо? Записуємо, що тоді за умовою маємо. Що ж, читаємо. Отже, якщо до чисельника додати чотирнадцять, а чисельник у нас х мінус п'ять, то ми записуємо, що х мінус п'ять додати чотирнадцять. Так? А від знаменника відняти один, а знаменник у нас х, відняти один, то ми одержимо дріб, обернений даному. Обернений даному — це у чисельнику у нього буде знаменник, тобто це буде х, а у знаменнику буде його чисельник х мінус п'ять. Є? Ну що ж, спочатку спростимо, а потім використаємо основну властивість пропорції. Х відняти п'ять і плюс чотирнадцять – це буде х додати дев'ять. Отже, записуємо, що х додати дев'ять, що ділиться на х мінус один, дорівнює х, що ділиться на х мінус п'ять. Ну що ж, а зараз використовуємо основну властивість пропорції. Те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що х плюс дев'ять що множиться на х мінус п'ять, дорівнює добуток середніх членів х, що множиться на х мінус один. Так? Окрім того, не забуваємо, що знаменники у нас не можуть дорівнювати нулю. Тобто ми записуємо, що х мінус один не дорівнює нулю. Так? І х мінус п'ять також не дорівнює нулю. Ці умови у нас мають виконуватися. Ну що ж, давайте тоді розкриваємо дужки. Отже, в першому рівнянні тоді х множимо на х мінус п'ять, х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі х помножити на мінус п'ять, це буде мінус п'ять х. Далі дев'ять множимо на х мінус п'ять, дев'ять помножити на х, це буде плюс дев'ять х. Далі дев'ять помножити на мінус п'ять, це буде мінус сорок п'ять. І це дорівнює. Х помножити на х мінус один, х помножити на х, це буде х у квадраті. І х помножити на мінус один, це буде мінус х. Є? Ну і в другому рівнянні мінус один переносимо праворуч, то х тоді не дорівнює. Було мінус один, стане плюс один. Ну і мінус п'ять переносимо праворуч, х тоді не дорівнює. Було мінус п'ять, стане п'ять. Ну а далі що нам робити? Будемо ліворуч переносити невідомі, а праворуч відомі. Я тоді тільки перше рівняння зараз буду перетворювати, не буду переписувати ці умови, а потім їх в кінці допишу. Отже, тоді в мене буде х у квадраті. Справа було плюс х в квадраті, зліва буде мінус х у квадраті. Далі мінус п'ять х плюс дев'ять х це буде чотири х, то я пишу плюс чотири х. Так. Справа було мінус х, зліва буде плюс х. І це дорівнює. Зліва було мінус сорок п'ять, справа буде плюс сорок п'ять. Є. Сума х у квадраті і мінус х у квадраті дорівнює нулю. То у нас залишиться чотири х плюс х, це буде п'ять х дорівнює сорок п'ять. Як знайти х, обидві частини рівняння ділимо на п'ять. п'ять х поділити на п'ять, це буде х дорівнює. І сорок п'ять тоді ми ділимо на п'ять. Х тоді дорівнює сорок п'ять поділити на п'ять, це буде дев'ять. Є? Ну що ж, у нас вийшло, що х дорівнює дев'ять. Але не забуваємо, у нас ще є умови накладені, х у нас не може дорівнювати один. І х не дорівнює п'ять.
Є? Отже, чи може х дорівнювати дев'ять? Так, може. Він може приймати всіх значень, окрім одиниці та п'ять. Тоді виходить, що х у нас дорівнює дев'ять. Тобто у нас знаменник нашого дробу дорівнює дев'ять. Записуємо тоді, отже. Давайте я запишу ось тут х дорівнює дев'ять, це буде корінь нашого рівняння, так? І тоді дописуємо, отже, знаменник дробу це число дев'ять, так, а чисельник, а чисельник у нас х мінус п'ять, тобто ми пишемо дев'ять мінус п'ять, це буде дорівнювати чотири. Є? Так, записуємо, тобто це дріб, у якого чисельник чотири, а знаменник дев'ять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, знайдіть початковий дріб. Початковий дріб у нас чотири дев'ятих. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою раціонального дробового рівняння. На цьому вправу завершено.